Понімаєш? От такий парадокс в голові, що біль – це любов, а спокій в сім'ї – це байдужість. Отак. Друга причина, ну, це ідентичність жертви. Ідентичність жертви, да? Коли вона так довго у ролі жертви, да, що це вже стало оцим, знаєте, ким вона є взагалі. От в неї ідентичність, динамічна я концепція. Я та, що терпить, я та, що рятує. Вона без цієї концепції, вона взагалі не знає, хто вона. Якщо їй дать нормального мальчика, якщо дать їй нормального мальчика, то через час якийсь, або вона з нього зробить агресора, вона, блядь, розбудить в ньому ці звірині інстинкти, або вона від нього піде, нахуй він такий обосрався.